Владика Мойсей, як навчитись зцілювати своїх рідних і близьких православною молитвою?
Зцілювати близьких і рідних православною молитвою є проста молитва, яка звучить: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний». І коли ви переживаєте за якусь рідну душу, скажімо, за дитину, у дитини висока температура, захворіла, щось стається, чи вона служить, чи це син служить в армії десь. Ну, але є критичний момент, дитина захворіла. То ви тоді читаєте над дитиною: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мою дитину». Чи помилуй болящу, там як дитину звати, Галина, Петра, помилуй болящу. Розумієте? Коли Христос молився, Він клав руки на хворих. Коли в Святому Євангелії призивається, хто хворий вдома, призвіть пресвітерів, і вони помажуть вас маслом святим, положивши руки, помоляться, щоб Дух Святий зійшов і зцілив вас. Мати, чи батько, чи дитина може також молитися за своїх батьків. Тобто, як ми сильно переживаємо за цю дитину, то вже це переживання ми кладемо в надії на Бога і читаємо: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мою дитину». І молитесь, доки у вас є бажання, доки ви відчуваєте. Може це бути 15 хвилин, 20 хвилин, може тільки 5 хвилин. Але ви обов'язково будете бачити результат. Обов'язково. Ну, по вірі вашій буде вам. Тому, якщо не вірите, Боже, поможи моєму недовірству, щоб моя дитина зцілилася. І результат обов'язково буде. Чим більше ми будемо звертатися до Бога з проханнями, тим більше буде напрацьовуватись наша віра.
А чи є молитва самозцілення?
Це та сама молитва. Якщо ми молимось «Святий Боже» для себе ж, то ми можемо уявляти навіть, як вдихаємо зцілення і видихаємо з себе хворобу з того органу, який хворий. Розумієте? Зосередились пост на цій молитві, навіть, може, засипаєте з цією молитвою, навіть пробуджуєтесь з цією молитвою. Святий, вдихається у вас зцілення. Боже, видихається хвороба. Святий, зцілення кріпкий, святий, вдихається зцілення. Безсмертний, видихається хвороба. Тобто це не є дуже практиковано в православній церкві, але це є. Це обов'язково є. Тобто відчуваєте, що входить у вас зцілення через ваші руки, через ваші ноги, концентрується своєю божественною, своєю зцільною силою і забирає з вас хворобу. Можна пробувати таким чином. Дуже допомагає, між іншим.